Вітаю, друзі, го стріляти кабанів. Завалив. Де ти є? Ніде. Це він, я його так вбила, а він на мене, ну, пав просто підтримується. Що тут у нас? Я тут бачу другорядне завдання є. Так, ПК, ПК, ПК. Що тут у нас? Переписка Лося і Сидоровича. Чи Сидоровича? Я кожного разу забуваю. І цей Сидорович таки каже, там п'явка напарника шукає, щоб до схрону прийтися. А як усе зручно складається, ти б доєднався до нього? А лось такий, нахера? Він уже всіх заїбав тут, хоч е, відпочину від нього трохи. А Сидорович такий, забув, про що ми з тобою говорили. Іди з п'явкою, розпитай його, звідки гроші на велину, про мсоповців запитай, упевнений, він сам тобі на вухо присяде з цією темою. Якщо я правий і він хоче спихнути artifact МСОП напряму, повертаєшся сам. А якщо я помилився, то хай живе. Заплачу в будь-якому разі. Ну, не знаю, у зоні вижити не у всіх виходить, та й автомат мені його давно приглянувся. Діло твоє, але тоді принеси мені його ка пе ка і нікому про це. Слухайте, що б це не значило, що ось я розумію, це те, що Сидорович, козьоль, який хоче, хотів вбити ось цього п'явку, походу. Іду, іду, чел, іду, іду. Опля, лікувати. Ну, розповідай. Куди ти? Куди? Кажи.
Ох, сталкере, дякую. Я вже думав, кров'ю стіку. Сходив, бляха-муха, за схроном. Не треба було лося з собою брати. Хрьобані мутанти. Я навіть не встиг нічого зробити.
Ти ж наче не новачок. Як тебе так кабани подерли?
Та бляха лосю приперло розпитати мене про дещо, неважливо.
Ми знаємо вже про що. Угу.
Загалом я заговорився та отримав бочину. Не знаю, як сил вистачило сюди доповзти.
Але що я скаржуся? Напарника мого взагалі там розірвали. А він же чисто за компанію зі мною пішов.
Твій напарник козел. Мгм. Не чисто за компанію. Так, давай-ка я хочу щось тобі сказати.
Так? Ти щось хотів?
Так.
Я ка пе ка Лося знайшов. Так от, Сидор підозрював, що ти в обхід нього торгуєш з військовими. А Лось планував тебе вбити.
Бляха! А я все думаю, чого він за мною ув'язався. Ну, падло, так йому і треба. І Сидор хай в сраку йде! Мене він підозрював.
Так.
Та кожен, хто у нього на гачку, думає, як зіскочити. Ех, гаразд, сталкер, дякую. Ось тобі координати схрону за допомогу. Я в себе прийду та піду собі. Куди-небудь далі від села.
Правильно, хлопець. Сідор, ти ще падлюка. Побачимось далі. Що ж, друзі, ми отут, отут, по дорученню Сидоровича. Треба знайти якогось джуга. Ой, кабанчики. Ой, це не кабанчики, це пло... А, кабанчик теж є. А так плотьки. Маленькі. Все, а нам тр... Ви відбилися, ви тільки по мене стріляли. Такі вже де ці хлопці, конечно, матка боска. Так, і де нам його шукати?
Де цей хлопчик? Що це взагалі за локація? А це в нас, друзі, свиноферма. Ой, ти матка боска, а так ніби все прилічно, скажіть. Так, все охайно, тут нема ніяких навозів, нічого там перегніє. Опа. Опа, що це недоступно? Доступно. Де мені ключ знайти? Так, ладно, де хлопчик? Де наш хлопчик? Може, в швидкої? Значить, Тьому в свинарнику. Джук. Джгут. А де, а де ми його знайшли? Ми його знайшли, що? А він мертв. М-м. Що нам треба з ним зробити? Оглянути труп. А чого б не оглянути? К П К тють. Давай. Ну-ну-ну-ну-ну, кажи. Ти-ти-ти-ти-ти. Переписка з К П К Джу... Джгу... Джгута. І так, Джгут і швед обговорюють постачання охорону. Джгут, слухай, мужик, я подумав на твою пропозицію, коротше, я в ділі. Оце вже серйозна розмова. Разом ми Сидора точно на місце поставимо. Правильно, хлопці, до речі, вирішили зробити, походу. А де там ваша торгова точка, товар куди тягнути? Бла-бла. Тут, походу, ми знаємо якусь точку. Добре, але, коротше, е, походу, цей е, Сидор не того підозрював, а насамреч ці вести хотіли е, ну, його надурити, на місце поставити. І зараз нам треба розібратися з тими торговцями в тунелі. Ну, давайте розберемося. Хоча я повністю тут, я голосую за торговців. Що ж, там і побачимось.
Схоже, у тебе з'явились конкуренти. Жгут мертвий. Мутанти розірвали. У К П К переписка про торгову точку у тунелі табору.
Так і знав.
Коротше, мандруй туди і зачисть цю лавочку нахрен, щоб у інших навіть бажання не з'явилося. Нагороду потрою.
По троє. З його нагородами, хочу сказати. Ми біля транспортного тунеля. Треба розібратися з торговцями. Давайте, я, як завжди, в темряві, нічого не бачу, тут anomalies. Хай щастить.
Знаєш, я тут подумав. Тунель хороший, легко захищати. Але якщо кинуть гранату, то вдарить нас жорстко. Відлуння у цій трубі дуже потужне.
Аго, чуєш, що кажу?
Угу, угу. Слухай, ну давай Жгут повернеться, тоді й поговоримо. Щось він на зв'язок не виходить. А як щось сталося?
Жгут, це, це, мабуть, жгут. Так, хто з вас швед? Там написано, що мені треба зі шведом
Ти куди? Яка у тебе справа?
Вован, давай без загонів.
побалакати.
Він сам, а ти за метр від мене.
Ось.
Сталкере, ти поговорити хотів? Підходь.
Так. Уип. Я побалакати. Здоров.
Здоров, сталкере! Шукаєш чого? Краще приходь пізніше. Буде на що подивитись, так би мовити.
Угу.
Чув, тут буде торгова точка.
Усе так. Звідки знаєш, якщо не таємниця?
З ка пе ка Жгута. Його вбили мутанти на свинофермі.
Ах, бляха, щоб його. Краще б Льоха пацанів із собою взяв. Шкода. Тяжко без нього буде. Дякую, що повідомила. Ну і що не впадло було сюди прийти.
Це ще не все.
Що скажете?
Сидорович найняв мене вас прибрати. Я цим займатись не хочу, але він найме іще когось. І не одного. Тож валіть звідси.
А, чорт. Знав, що цей жирний павук нам спокою не дасть. Але не очікував, що пронюхає про нас так швидко. Дякую за попередження, сталкере. Тримай купони на подяку. Але ми не підемо. Скоро до нас народ підтягнеться. Багато хто хоче монополію Сидора зруйнувати. Ми встоїмо. Маємо встояти.
Хай щастить.
Окі-докі. Все, залишити тунель. Ой, Сидорович нам це потім скаже. М-м-м, м-м-м. Ну, давайте залишимо. А у вас є щось, хлопці, цікавеньке тут? Ні, він не дасть мені пройти. Ну-ну. Що тут у вас? Кажіть, розповідайте. Угу. Хі-хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі. Все, що погано. Ой, там вайпери такі собі, давайте я їх поверну. Все, накидала тут. Уху. Ну що ж, а все, а вон ка пе ка ще. Ну, давайте залишимо цей тунель. Дякую, хлопці, за розмову. Це було непогано. Це було навіть десь трішечки приємно.
Сидорович, прийом! Скіф вийшов. Стрілянини не було. Зрозумів. Починаємо.
Ах ти, сука такая.
Брате, останній шанс. Або ти з нами, або покладемо тебе разом з цими баригами.
Або я покладу вас.
Зрозумів. Пацани, працюємо.
Уху-ху. Ей, дай... Ах ти козьол. Я не бачу аж нічого. Я їм теж зараз закину. Ось вам. Хто там шпуляється ще? Все. Уху! А хто це? Чи я сама себе так? Я що сама себе підірвала? А? Жужики такі жужики. О, треба знову побалакати зі шведом. Ну, давай. Що скажеш?
Дякую, сталкере. Дякую, що став на наш бік. Сидор, падло! Війну готовий почати, аби свій трон ні з ким не ділити. Все, треба валити звідси.
А зараз вже все, да?
Але ми повернемося. Підготуємося та повернемося.
Диви мені.
Треба на кордоні щось змінювати.
Да, ще грошиків. Добре, друзі, давайте подивимось. А все, все це виконано на, на Вовано, мабуть. Да, мені допомогли вбити торговців, але все, всіх захистили. Супер. Е- і що? І зараз нам, мабуть, заказано вже тут все. Чи ні? Цікаво. Ну, він зелененький, ніби все добре. Е, добре, друзі, побачимося на наступній локації.
Прийом, Скіфе. Вирішив у героя пограти? Ну, будь по-твоєму. З таким ставленням до справи та вибором друзів ти довго не протягнеш. Я навіть переживати не буду. Зона сама все зробить.
Ти він мене пробачив? Друзі, ми йдемо на допомогу, мабуть. До Сереги Корінь.
Парлих.
Сталкере, ходи до вогню.
Здорово, хлопчики. Що ви тут?
Ой, нарешті новий фейс. А то ці морди вже за сьогодні мені обридли. Особливо твоя малява.
Іди в дупу.
Ти на нього не зважай, сталкере. Він у нас сьогодні angry. <laughs> Вип'єш з нами?
Давай. Відмовлятись буде невічливо.
Це точно.
О, це вже діло. Відразу видно, вихований мен. Ну що, давай з хлопцями познайомлю. Он той синяк – Аркан. Був зразковим долгівцем, а потім спився, бо має дуже тонку душевну організацію. А он той гоблін – Гарік, <laughs> завжди пошарпаний був, а на смітнику взагалі став розвалюватися. <laughs> І фізично, і морально.
А ти з волі, як я розумію. Своєрідна у вас компанія.
Ага, є таке. Але ми вільними на кордоні починали. Звели нас разом небезпеки зони та хеть до Сидора. Потім, щоправда, шляхи розійшлися. Але все одно іноді тут збираємось. За life перетерти, минуле згадати. Щоправда, хлопці зовсім кислі сьогодні. А ти тут якими шляхами?
Та таке, гуляю собі.
Розумію, не дитина. Лише гляди, щоб до Сидоровича не занесло. Умить надурить.
Сидор. Щур бункерний.
<laughs>
Чим вас так Сидор образив?
Чим образив? Ми йому якось хабар принесли, ледве дотягнули, аж потом кривавим милися. Він розрахувався, але на аптечки ціну підняв. Сказав, дефіцит. Знав же, сука, що не маємо вибору. Тоді ще в селищі медика не було. Усе довелося віддати, що й у борг взяли. Тоді ми й вирішили валити від нього.
Так, гівняні були часи. Хоча в хлопців і зараз не сильно краще. Поговори з ними, мен. Хай душу відведуть, бо я вже не можу їх слухати.
Ну, слухайте, це просто ще один доказ того, що Сидор ця ще підлюка, і ми все правильно зробили, що кинули його. А ми на сьогодні, друзі, будемо закінчати. Дякую, що були зі мною. Всіх обдимаю. Подивіться обов'язково, що тут, що тут, тут з'явиться. І всім гарного дня. Чао!